Добрий день, діти! Сьогодні у нас фізкультура. І сьогодні в нас ранкова зарядка, яка повинна проводитися кожного ранку. Ну, дітки, розпочнімо.
Вітаю вас, любі діти, на ранковій зарядці. Робіть кожного дня ці вправи та будьте завжди бадьорі та веселі. Виконуйте вправи та отримуйте зірочки. Ставайте зручніше, розпочнемо. І розпочнемо ми із нахилів голови. Покладемо руки на пояс та нахиляємо голову вправо-вліво. Міняємо напрямок. Нахиляємо голову вперед, назад, вперед, назад. Молодці! Ми отримали зірочку. Далі покладіть долоньки до плечей і виконуємо кругові оберти ліктями вперед. Спинку тримайте рівненько. Поміняємо напрямок. Тепер оберти робимо назад. Чудово! Отримайте ще одну зірочку. Знову руки на поясі. Виконуємо нахили тулубом вправо, вліво, вправо, вліво. І ще одна зірочка наша. Стрибки на місці. При цьому робимо кругові рухи руками. Намагаємося стрибнути якнайвище та ручки не згинаємо у ліктях.
Так тримати, у нас уже 4 зірочки. Тепер робимо нахили вперед. Руками намагаємося дотягнутися до підлоги, але колінця тримаємо рівненько, не згинаємо. Супер! Вже є п'ята зірочка. Наступна вправа – присідання. Присідаємо, руки витягуючи перед собою. І наступна зірочка теж наша. І знову руки на поясі. Крокуємо на місці, піднімаючи колінця почергово. Ліве, праве, ліве, праве. Вже красується на нашому екрані сьома зірочка. Молодці! А далі зробимо планку. Опираємося ручками від ліктів об підлогу, випрямляємо ніжки, тримаючись на пальчиках ніг. Спинку не заокруглюємо, тримаємо її рівненько до підлоги. І в нас вже 8 зірочок. Ось які ми вправні. А тепер давайте побоксуємо, виносячи по черзі кулачок вперед, повертаємо, потім ніжкою робимо мах. Кулачок, ніжка, кулачок, ніжка. Чудово! Дев'ята зірочка теж вже наша. Які ж ми тільки вправні. І остання вправа ластівка. Спробуйте себе утримати на одній нозі, руки в сторони, нахиливши тулуб вперед, ніжку витягніть назад. Поміняйте ніжку, утримайте тепер себе на іншій нозі.
Ми отримали усі 10 зірочок. Молодці! Так тримати! Робіть зарядку кожного дня, залучайте своїх рідних до виконання цих вправ. Чекаю зустрічі з вами вже завтра. Будьте здорові!
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви були всі вправні і гарно старалися. А на цьому до побачення!